Вибачте, я переплутала частинки. Третя, точніше вже. Вертаємось до моєї подруги. Алло, ти де?
Ну, я вже нашу машину взяла. Ось питаю тебе, коли ти приїдеш.
Так, чому вона не... Там самоліт полетів. Так, а ну зайди в телефон. Візьми трубку, будь ласка.
М, Зараз почекай повідомлення.
То я хочу до тебе дозвонитися. Зайди в телефон.
Ого.
Що?
Я тобі подзвоню. М. Хм.
Ти в мережі?
Угу.
Ти не в мережі.
Я не можу до тебе подзвонити, подзвони ще раз.
А, блін.
А що в мене шуршить?
Що?
Воно щось шуршить. Зараз я подивлюсь. А, це пакет.
Так треба до неї вже дзвонити. Вона скільки днів не бере трубку.
Мгм.
Так, коли вона трубку візьме?
Так, ти в мережі чи ні?
Алло, підніми.
Ти, ти я до тебе зараз дзвоню.
Ну, а я до тебе.
Так вибий.
Пізно, я вже подзвонила. Та підніми.
Та то ти підніми. Ти не дзвониш? Позвоню до Луни ліпше.
Коротше, я тебе чекаю біля того аеропорту. Зараз я подивлюся, де ти знаходишся. Не зря я тобі значок прикріпила.
Ой, а тут таке діло, я вже живу в своїй хаті.
Так?
Я вже живу у себе.
Яка в тебе хоч хата, скажи, я поїду до тебе.
Ой, ну тут вона в мене багатоповерхова.
Зараз. Все, я у тебе вдома. Де ти є? Ой, я далі не переоділась.
Так.
Так, ось тут переодінусь. Ну, бо вже я в тому ходила по вулиці. Чуєш, чуєш, до мене приходили і казав: "Боже, що ти вділа? Боже, що ти вділа?" Я бігла з усієї сили.
Боже, а що ти вділа?
Нормально я вділа, то що я хочу, то я і
Підписники, у нас невеликі неполадки. А, я тебе прикончу зараз.
не переодіваюсь.
М, Ну, добре.
Тому не проблема.
Давайте потанцюємо, поки я її не приб'ю.
Так, я все. Тепер я нормально вділась. Бо я хотіла тебе спитати.
Хм. Я медитирую.
Скільки та хата коштувала?
Е, оу. П'ять тисяч.
П'ять тисяч?
Так.
Боже.
Ну як, шістнадцять?
Ну, значить, я сама.
п'ятдесят тисяч рахуємо. п'ятдесят тисяч, так.
А, значить, я сама купила хату за.
п'ятдесят тисяч.
Я зараз щось одінусь, ти не бійся.
Ти не бійся.
І не кричи.
Реально, ти мені тільки м, зараз говориш, не бійся.
Я не хочу співати.
Так, чарим.
Миленькі не солодкі.
Так. Мгм.
Ну, я, в принципі, усе. Не, га- не, зах... не жахайся мене.
Ти реально, ти кажеш, не заходь до мене?
Усе.
Хто взагалі каже, не заходь до мене?
Як тобі?
Oh my.
Так і є.
Oh my God. Невже кофта, яку я тобі дарила, невже ти її вдягнула?
Я таке колись не кажу. Я не знаю, що звуку, що я її вділа.
Чуєш, я твою білу кофту до оранжевих кинула, виперуться нехай.
Біло до оранжевих?
Так. А що, щось не так?
Тепер подивись на неї.
Ой. Вони закриті, потім подивимося, які вони будуть гарні.
Подивимося, подивимося.
Жартую, я знаю, що вона так буде це, м, оранжева.
Давай поміряємося.
Я, я знаю, що вона буде оранжева. Тож тому я оранжеві дала до оранжевих, а білі до білих.
Ух.
Чуєш, чуєш, до речі, я в тому раз ходила по вулиці, люди мене жахали чому. Ну, що тут шкелетики намальовані.
Де шкілетики?
Ну, того в мене волосся, волосся трошки прикриває.
Може, ти будеш зі мною жити?
М, Окей. Я хочу подивитися по камерах, що в тебе там.
Ой, вибач, якщо воно тебе тобі пога... Вибач, якщо воно тобі чимось мішає.
Чим саме.
Ну, я просто щойно жарила і неприємні звуки. Я з'їм яблуко.
Так. Я штори закрила, то тому я буду тут переодівалась, бо там щось холодно. Якщо ти не проти.
Мам. Так, а ну ходи, давай, ми будемо їхати. Е, Ходи.
То я не хочу.
Підписники, е, четверта серія вже у нас в профілі.